Не можна е, казати, що так оці е, будуть воювати, бо вони старі і, в принципі можна вмерти. Ці трошки молодші. Вони хай е, не воюють. І а оці взагалі там сидять вдома, тому що, тому що вони десь там, я не знаю, хороші, просто хороші люди молоді. Такого не може бути. І коли мені кажуть, там ти хочеш молодих там, відправити на фронт, я не хочу молодих відправити на фронт. Коли там говорять про 18-річних, я ні разу не сказав слово 18-річний. Це вже там ні, тому, жодне. За зниження мобілізаційного да. віку. Ви... Я хочу за. просто сказати, ні, я не за зниження мобілізаційного віку. Я за те, щоб воювали всі. Угу. А не була оця історія про те, що. Оці ні, а оці да. Чому? Тому що, ну, е, от, знаєте, мені цікаво, от як зараз е, мисли наш народ. Ми хочемо кордони 91-го року. Всі ж хочуть. всі так. хочуть. Ми хочемо демобілізацію і хочемо відмінити мобілізацію. От, от це те, що хоче зараз так. наш народ. У, у, у когось спитає, вони всі цього хочуть. А як це можна?